Оформлення претензії на сайті. Якщо ви отримали замовлення та виявили брак або недовкладення товару, для цього потрібно створити претензію в особистому кабінеті. Для цього перейдіть в обліковий запис. Далі «Мої замовлення». Відкрийте те замовлення, на яке потрібно створити претензію, натиснувши стрілочку. Натискаємо кнопку «Претензія». Обираємо вид претензії, наприклад, недовкладення товару. В списку обираємо товар, на який ми хочемо скласти претензію. Наприклад, замовлено 1, отримано 0. Доповніть претензію коментарем та натисніть «Надіслати». Якщо, наприклад, ви отримали бракований продукт, оберіть вид претензії «Брак товару», оберіть товар зі списку, який прийшов бракований, вкажіть замовлено 1, наприклад, отримано 1, браковано 1. До претензії «Брак товару» обов'язково потрібно додати фото. Натисніть «Додати файл» і оберіть фото, клікнувши на нього два рази. Також доповніть свою претензію коментарем, наприклад. Після цього натисніть кнопку «Надіслати». Претензію надіслано. Результати претензії ви можете переглянути в розділі «Претензії». На даний момент наша претензія ще на розгляді. Після розгляду статус буде змінено, також зможете прочитати відповідь на вашу претензію в цьому розділі.